Лікар-логопед проводила заняття на дому із шестирічним хлопчиком, у якого проблеми із промовою, у дитини заїкання. Під час чергового заняття жінка перестала себе контролювати і дала волю емоціям. За словами бабусі хлопчика, даний інцидент трапився під час четвертого заняття. Перші три зустрічі відбувалися при няні. На останньому занятті логопед залишилася з малим наодинці.
Услышали такой крик, такое впечатление, что ребенка что-то случилось такое. Я летела со второго этажа чуть ли не кувырком.
Батькам жінка пояснила, що малий вередує і не хоче вчитися. Від цього, мовляв, і кричить. Про те, що логопед збрехала, рідні хлопчика зрозуміли наступного дня, переглянувши відео з камери спостереження.
Мы заявление написали в прокуратуре и будем заниматься серьезно, потому что такой педагог работать с детьми не может.
На своїх сторінках у соцмережах логопед регулярно викладала свої дипломи і сертифікати, хизуючись своїм досвідом у роботі з дітьми. Що змусило жінку вчинити так непедагогічно, факти намагалися дізнатися у неї особисто. Втім, на дзвінки логопед не відповідала. Колеги логопеда не розуміють її вчинка, тим більше жінка повинна була знати методику поводження з дітьми, у яких слабка нервова система.
При невротическом заикании самое страшное, что у детей повышенная тревожность. У них появляется невротический энурез. Эти дети очень плаксивы, они всего боятся. Поэтому при работе с такими детьми очень важно соблюдать правильный подход.
За словами дитячого психолога Ольги Чорних, після такого випадку хлопчику обов'язково необхідно буде надати психологічну допомогу. Її ж повинні отримати і батьки.
Потому что родители, которые с этим столкнулись, скорее всего, они будут бояться и уже со страхом относиться к другим педагогам и специалистам, и это очень печально.
Батьки шестирічного хлопчика кажуть, що після викриття вчинку логопеда та вибачилися, але це більше нагадувало формальність.
Простите, сказала вот так вот и все, вы понимаете? Так, такое впечатление, что она на ногу наступила.
Зараз сім'я перебуває у подавленому стані. Після інциденту із логопедом хлопчик ще більше став заїкатися, а його мати злягла у ліжко. У неї піднявся тиск. Втім, в родині чітко заявили, що прикладуть усіх зусиль, щоб такий логопед з дітьми більше ніколи не працював. Сергій Козачинський, «Факти».